Китай планує вкласти в українську економіку понад 10 мільярдів доларів, а також надасть можливість для експорту українських товарів, зокрема пшениці. Щоправда, в Китаї є правило, за яким бізнесмени не можуть нічого купувати в інших країн без благословення свого уряду. Тож, перш за все, важливо ним заручитися, аби мати змогу експортувати зерно, овочі та м'ясо. Також Китай спільно з Україною налагодить виробництво літаків Ан-158, які він потребує для внутрішніх перевезень. Крім того, китайці почнуть реалізовувати в Україні досить амбітні проекти. Першим з них є план передачі в оренду 3 мільйонів гектарів землі в Дніпропетровській, Херсонській областях та Криму на 50 років. Саме там китайці вкладуть до 3 мільярдів доларів в будівництво заводів для переробки українського вугілля в сировину для електростанцій. Вона надасть нам достатньо енергії, аби відмовитись від газу. А от за другим проектом вартістю в 3,7 мільярди доларів навколо столиці побудують об'їзну, платний автобан з мережами логістичних центрів. Завдяки цьому Київ очиститься від складів та вантажівок. При цьому Україна наголосила, що для втілення цих проектів робітниками мають бути саме українці, а використовуватимуть не менше 40% вітчизняної техніки.